Одна єдина, нероздільна, вільна, самостійна Україна від Карпатів аж по Кавказ. Ці слова Миколи Міхновського, українського громадсько-політичного діяча, написані ним на початку ХХ століття, актуальні як ніколи, і особливо сьогодні, коли ми 22 січня відзначаємо День Української Соборності. Це свято було започатковано у 1919 році офіційним проголошенням акту злуки українських земель, здійснених на Софійському майдані у Києві. Тоді представники Наддніпрянщини, Галичини, Закарпаття зібралися заради того, щоб засвідчити перед українським народом волю до життя в єдиній українській вільній державі. Ці рішення були легалізовані народними зібраннями на різних рівнях. І вже кілька днів по тому, наприкінці січня 19-го року, Трудовим конгресом, законодавчим органом, було проголошено, затверджено акт української злуки. На жаль, тоді часи такі відбувалися, що українська соборність стала тією ідеєю, заради якої боролися, але на той момент її реалізувати повною мірою не вдалося. Але під гаслом боротьби за українську державу билися вояки армії Української Народної Республіки, бойовики Української військової організації, Організації українських націоналістів, Української повстанської армії, всі ті підпільники, які протягом багатьох років радянського поневолення боролися за українську самостійну соборну державу. Ідея української соборності – це об'єднавча ідея для всіх українців, де б вони не жили, чи на Наддніпрянщині, чи десь за кордоном. І також не забуваймо ті українські етнічні території, які підбувають під окупацію, і також які підбувають під окупацію ще давніше. Східна Слобожанщина, Кубань, там теж живуть наші родичі, наші українці, про них ми теж маємо дбати. Українські воїни, які зараз виборюють українську незалежність, вони теж борються за ідею реалізації української соборності. Це наша об'єднавча ідея. Україна буде вільною, Україна буде соборною. Слава Україні!